Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Леся Українка. Монолог мавки з лісової пісні. О, не журися за тіло! Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні. Радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Володимир Сосюра. Люблю весну, та хто її не любить. Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида од щастя соловей, і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем своїм, і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень віти в дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі.
Микола Вороний. Блакитна панна. Має крилами весна, запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах. Сяє усміхом примар з-поза хмар попелястих, пелехатих.
Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанну. А вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються гротески.
Оксана Бородай. І знову сон. І знову сон. Маленька, у житах волошка із ромашкою. Хмарини. Шумить колосся, пахне у полях. Лежу собі, замріяна, щаслива. Змінився кадр. Чорніє небосхил, земля сира, поля почервоніли. Неначе ляду в пекло хто відкрив, і долі зламані у прірву полетіли. Колосся стиве стогін у житах, кричить земля, рвуть тіло по-живому, а привиди снували по хатах і крали душі, і тягли додому. Так реготали, що здригалась тінь, а душі, мов невинні немовлята, іконами безмовних голосінь дивились і молились янголята. Молились за домівку, за поля, вмиваючись солоною водою. Прокинеться і розцвіте земля, де сни я бачила, коли була малою. Волошка із ромашкою. Хмарини.
Українське альфреско, Ліна Костенко. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбіще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять.
Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Хліборобська рідня, степові мої люди, Микола Братан. Хліборобська рідня, степові мої люди, ці привітні слова я не з дому припас. Серед поля вдихнув з вітровіям у груди, виткав пісню із них у дорозі до вас. Кілометри мигтять, скільки їх поміж нами, не спитаю про це у натруджених трас. Та ж отак промайнуть і літа за літами, а куди ж я лечу? Я в дорозі до вас. Не завидую тим, хто виходить з народу, але заздрю тому, хто з народом всякчас. Осягну його дух і могутність, і вроду, не в кубельці м'якім, у дорозі до вас. Безрук, ситість душі, то спокуса дешева, відлітає, мов пил, сухозлотиця фраз. Тільки діло живе, й слова мудрість життєва. Це так само багнув я в дорозі до вас. Може, чуєте вість? Був такий-то, немає. Не прошу співчуття, передчасно погас. Ви повірте в мандрівку, яка не минає, без печалі скажіть, він в дорозі до нас.
Тарас Шевченко, «Кавказ». За горами горе, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені.
Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і трапоти, рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні й не злі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.
Страшні слова, коли вони мовчать, Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Страшні слова.
Леся Українка, Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку скоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музиченька бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилася, а у конвалії головка пов'яла і схилилася. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту зів'ялу квіточку кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, а ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Василь Симоненко, "Ти знаєш, що ти людина?" Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на цій землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.